Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування грамоти. Тема нашого заняття – слова та речення. Дітки, давайте з вами разом розглянемо деякі картинки та скажемо, хто що робить. Дівчинка п'є молоко. Соловей співає пісню. Білка гризе горішки. Діти, відповіді, які складаються з декількох слів або стосуються деякого предмета, називаються реченнями. Щоб ви зрозуміли це, я спробую викласти речення зі слів фішок. Ось, наприклад, діти, розберемо речення «Дівчинка п'є молоко». Дівчинка п'є молоко. Діти, то скільки слів в цьому реченні? Так, три. Отже, скільки слів, стільки й фішок. Яке перше слово в цьому реченні? Правильно, дівчинка. А друге – п'є. А третє, малята – молоко. Молодці. Отже, ми з вами виклали три фішки до цього речення, тому що воно складається з трьох слів. Давайте ще раз спробуємо. Погляньте на картинку, що тут зображено? Так, це мавпа. Скажіть, діти, це слово чи речення? Вірно, це слово. Скільки фішок ми можемо співвіднести до слова мавпа? Правильно, одну. Дітки, а чи можна зі словом мавпа скласти речення? Так, що ми можемо сказати? Що мавпа що вміє робити? Вірно, мавпа їсть банани. Отже, скільки фішок ми маємо викласти? Так, три. Мавпа їсть банани. Три слова у цьому реченні. Отже, ми виклали з вами три фішки. Щось малеча зажурилась, мабуть, трішки вже втомилась. Треба вже нам відпочити, фізкульт хвилинку зробити. Тож, малята, вставайте, трішки з вами відпочинемо. Готові?
Руки за голову ставимо сміло і повертаємось. То вправо, то вліво, двічі наліво, двічі направо. Зробимо чітко, діти, цю вправу. Плесніть в долоні всі. Раз, два, три. І працювати ми знов почали. Дітки, я хочу з вами ще трішки пограти. Подивіться, хто це такий? Так, це півень. А що ви знаєте про півня? Що півень вміє, що він робить? Давайте спробуємо скласти з ним речення. Півень голосно співає. Давайте спробуємо викласти це фішками. Півень голосно співає. Скільки слів в цьому реченні? Так, три. Скільки фішок я виклала? Також три. Правильно, діти? Вірно, стільки слів, скільки й фішок. Що ж, мої розумники, на цьому наше заняття завершене. Що ви цікавого для себе дізнались? Що корисного взяли? Дякую вам за увагу. До зустрічі!